Друзі пацифісти, в цей день, двадцять першого листопада, у дві тисячі четвертому році в Україні відбулася ненасильницька помаранчева революція, а у дві тисячі тринадцятому році почався Євромайдан – мирні протести проти зупинення європейської інтеграції. Мирна революція сильна тим, що дає надію добитися справедливості демократичним шляхом, тобто шляхом чесного спілкування, мирного спілкування, а не шляхом кровопролиття і знищення народу. Президенти Путін та Зеленський однаково бояться Майдану, тобто мирних людей на вулицях і площах, та репресують цивільних критиків їх мілітаристичних режимів, бо мирні протести можуть навчити людей жити без насильства, продемонструвати ганебність російської агресії проти України та перспективність ненасильницького спротиву як більш гуманної альтернативи оборонній війні. Цей страх показує силу народу, але ніхто не має зловживати своєю силою. Зберігати надію важливіше, і тільки ненасильницький спротив насильству дає надію на краще майбутнє у світі, звільненому від тиранії системного насильства. Нам не потрібен третій майдан, який повторював би помилки двох попередніх: зміну влади без зміни мілітаризованої економічної структури, через що нова влада після помаранчевої революції пішла приєднуватися до НАТО, та зміну влади за будь-яку ціну, коли люди дозволили зганьбити мирні протести перетворенням на кривавий бунт. Крім того, недостатньо змінити владу в Росії, цю тиранічну владу Путіна, яка почала агресію проти України. Недостатньо змінити владу в Україні, яка порушує права людини. Недостатньо змінити владу, щоб зупинити війну. Мілітаристична структура світової економіки та національних держав з колючим дротом на кордонах і ментальними стінами ненависті до інших у суспільній свідомості має бути змінена. Потрібні великі зміни шляхом ненасильницької революції у кожному куточку планети. Великі зміни шляхом просвіти, суспільного діалогу та правозахисту, щоб зупинити всі війни, щоб наш мирний порядок денний для України та світу був реалізований, щоб ненасильницький спосіб життя та урядування запанував на спільній планеті людства. Ми маємо бути послідовними пацифістами і дотримуватися декларації про принципи мирного спілкування, шукати примирення, а не винних, боротися з мілітаризмом, а не з випадковими людьми при владі, які і так колись зміняться на зразок Путіна та Зеленського. Ми маємо прагнути мирних трансформацій у всіх державах світу, а не підривати державність в Україні чи будь-де ще.
Спільними зусиллями усіх людей планети, без опортунізму та наївної войовничості, силою мирного розуму і доброї волі людства ми зможемо довести, що цілком реально побудувати світ, в якому всі відмовлятимуться вбивати і більше не буде воєн.